О прехвальний і пречудний пророче Божий Іллє, що засяяв на землі рівноангельським життям твоїм, полум'яною ревністю по Господі Бозі Вседержителеві, ще й знаменнями і чудесами прославлений, також по великому благословінню до тебе Божому ти був узятий на вогненній колісниці з тілом твоїм на небо. Сподобився розмовляти із Спасителем світу, який преобразився на Фаворі, і нині в райських оселях безперестанно перебуваєш і стоїш перед престолом Небесного Царя. Почуй нас, грішних і недостойних, що стоїмо перед святою Твоєю іконою і щиро звертаємось до Твого заступництва. Моли за нас, Людинолюбного Бога, щоб подав нам дух покаяння і сокрушення за гріхи наші, і всесильною Своєю благодаттю нехай допоможе нам залишити путі нечестя, мати ж успіх у добрій справі. Нехай укріпить нас у боротьбі з пристрастями і похотями нашими. Нехай вселить у серця наші дух смирення і лагідності, дух братолюбства і незлобливості, дух терпіння і цнотливості, дух ревнощів до слави Божої, і щоб про спасіння своє і ближніх добре піклувалися. Знищ молитвами Твоїми, пророче, злі звичаї світу. Найперше ж тлінний дух віку цього, що розтліває християнський рід неповагою до благословенної православної віри, до уставу Святої Церкви і до заповідей Господніх, неповагою до батьків і влади, і кидає людей у безодню нечестя, розбещення і погибелі. Відверни від нас, пречудний пророче, заступництвом Твоїм праведний гнів Божий і позбав усі міста і села України нашої бездощів'я і голоду, страшних бурь і землетрусів, смертоносних моровиць і хвороб, нашестя ворогів і міжусобної боротьби.
Укріпи Твоїми молитвами владу нашу, яка у великому і важкому подвизі трудиться. Сприяй їй у всіх благих діяннях і в починаннях по впровадженню миру і правди в країні нашій. Допомагай христолюбивому воїнству нашому українському в боротьбі з ворогами нашими. Виблагай, пророче Божий, від Господа пастиря нашим ревнощі по Бозі, сердечне піклування про спасіння пастви, мудрість у навчанні і управлінні, благочестя і кріпкість у спокусах. Суддям виблагай непідкупність і безкорисливість, правоту і співчуття до кривджень. Всім, хто начальствує, піклування про підлеглих, милість і правосуддя, підлеглим же покірність і слухняність, щоб так у світлі і благочесті поживши в цьому віці, сподобитися причастя вічних благ у Царстві Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Йому ж належить честь і поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.